Ширлі Гарді Джексон. Лотерея. Ранок, 27 червня, був ясним і сонячним. Зі свіжим теплом справжнього літнього дня. Квіти рясно цвіли, трава була яскраво зелена. Селяни почали збиратися на площі між поштою і банком близько 10-ї години. У деяких містечках було так багато людей, що лотерея тривала два дні і треба було починати 26 червня. Але у цьому селі, де було тільки близько трьох сотень людей, уся лотерея займала близько двох годин. Отож вона могла розпочатися о 10-й годині ранку і скінчитися так, щоб селяни встигли дістатися додому на обід. Діти, звичайно, збиралися першими. Зовсім недавно почалися літні канікули, і відчуття свободи для більшості було ще незвичним. Їм праглося зібратися, побути якийсь час тихенько, разом, перед галасливою грою, і вони все ще говорили про клас і вчителів, про книги і зауваження. Бобі Мартін уже набив свої кишені каміння. Інші хлопці хутко наслідували його приклад, вибираючи найгладкіші та найкругліші камінці. Бобі, Гарді Джонс і Дікі Делакруа. Селяни вимовляли його ім'я Делакрой. врешті виклали велику купу каміння з одного краю площі і охороняли її від нападів інших хлопців. Дівчата стояли осторонь, розмовляючи, дивлячись через плече на хлопців, а зовсім маленькі діти качалися в пилюці або вчепилися у руки старших братів чи сестер. Невдовзі почали збиратися чоловіки, наглядаючи за своїми дітьми, розмовляючи про місто і дощ, трактори й податки, вони стояли разом, осторонь від купи каміння, скраю, і їх жарти були спокійні. Вони скоріше посміхалися, ніж сміялися. Жінки у вицвілих домашніх плацях і светрах прийшли незабаром після свого чоловіцтва. Вони віталися і обмінювалися плітками дорогою до своїх чоловіків. Скоро дружини, що стояли з чоловіками, почали кликати дітей. Діти приходили неохоче їх доводилося кликати чотири чи п'ять разів. Бобі Мартін пірнув під мамину чіпку руку і побіг, сміючись назад до купи каміння. Його батько висловився різко, і Бобі швидко прийшов і зайняв місце між своїм батьком і найстаршим братом. Лотерею проводив так само, як і танці на Майдані, підлітковий клуб та Геловін, містер Саммерс, у якого був час і енергія, щоб займатися громадськими справами. Він був круглолиций, товариський чоловік і володів вугільним бізнесом. Люди жаліли його, бо в нього не було дітей, а дружина була сварливою. Коли він прибув на майдан, несучи чорну дерев'яну скриньку, селяни загомоніли, а він помахав рукою і озвався трохи спізнився сьогодні народ. Листоноша, містер Грейвс, ішов за ним, несучи табурет на трьох ніжках. Стільчик поставили посеред площі, і містер Самерс прилаштував на нього чорну скриньку. Селяни тримали дистанцію, залишаючи відстань між собою та стільцем. І коли містер Саммерс сказав: Хлопці, ніхто із вас мені не допоможе, усі вагалися, поки двоє чоловіків містер Мартін і його найстарший син Бакстер, не підійшли потримати скриньку на табуреці. Оригінальні атрибути лотереї були втрачені давно, і чорна скринька, що зараз стояла на стільці, Почала використовуватися ще до того, як старий Уорнер, найстарший чоловік у містечку, народився. Містер Саммерс часто говорив із селянами про те, щоб зробити нову скриньку, але нікому не хотілося настільки руйнувати традицію, яку являла собою чорна скринька. Існувала думка, що нинішня скринька була зроблена зі шматочків скриньки, яка передувала їй. Цією, що була змайстрована, коли тут з'явилися перші поселенці. Щороку, після лотереї, містер Самерс починав говорити про скриньку, але щороку тему вдавалося зам'яти. Так нічого й не зробиш. Чорна скринька з кожним роком все більше зношувалася. Зараз вона не була вже зовсім чорною, подекуди фарба повідставала, показуючи справжній колір дерева, а подекуди поцмяніла. Чи вкрилася плямами? Містер Мартін і його найстарший син Бакстер надійно тримали чорну скриньку на табуреті, поки містер Саммер старанно розмішував папірці рукою. Тому що ритуалу перестали дотримуватися, містер Самерс замінив дерев'яні скіпки, що використовувалися поколіннями на смужки паперу. Скіпки, переконував містер Саммерс, годилися, коли село було крихітним. Але зараз, коли населення наліпшувало більше трьохсот душ і, схоже, продовжувало зростати, необхідно було використовувати щось, що більше підходило для чорної скриньки. Уночі перед лотереєю містер Самерс і містер Грейвс робили смужки паперу, клали їх у скриньку, забирали її до безпечної вугільної компанії містера Самерса. І замикали до тих пір, коли містер Саммерс був готовий забрати її на площу наступного ранку. Решту року скринька була деінде вона провела рік у сарай містера Грейвзе, інший рік під ногами на пошті, а інколи її ставили на полиці бакалійної крамниці Мартіна і залишали там. Було багато метушні, перш ніж містер Самерс оголосив лотерею відкритою. Треба було укласти список голів сімей, голів господарств у кожній сім'ї, членів кожного господарства у кожній сім'ї. Містер Саммерс, як організатор лотереї, як і годиться, приводився до присяги поштмейстером. Колись дехто пам'ятає, було, що організатор лотереї проголошував свого роду виступ, поверхневий наспів, без мелодії, який відтарабанював належним чином щороку. Дехто вірив, що організатор лотереї мусив стояти, декламуючи свою промову. Інші вважали, що він мав ходити серед людей, але з роками ця частина ритуалу занепала. Було також ритуальне вітання, з яким організатор лотереї мусив звертатися до кожного, хто підходив, тягнув зі скриньки. Але це теж змінилось часом. Хоч і до сьогодні вважалось необхідним, щоб організатор говорив із кожним, хто підходить. У містера Саммерса все це дуже добре вдавалося. У його чистій білій сорочці і синіх джинсах з рукою, що безтурботно спочивала на чорній скринці, він видавався цілком відповідальним і важливим, поки безкінченно теревенний з містером Грейвзом та Мартінами. Як тільки містер Саммерс нарешті покинув балаканину і звернувся до селян, стежкою до майдану поспіхом прибігла місіс Гатчинсон. Накинувши светра на плечі, прослизнула на місце позаду натовпу. Геть забула, що за день, сказала вона місіс Делакруа, що стояла біля неї, і обидві тихенько засміялася. Думала, мій старий у дворі складає дрова, продовжила місіс Гетчинсон, але потім витягнула шию у вікно, а дітей немає, і я згадала, що сьогодні 27-е, і прибігла. Вона обтерла руки об фартух, а місіс Делакруа сказала Та все ж ти вчасно, вони там досі розмовляють. Місіс Гатчинсон витягнула шию, щоб розгледіти через натовп, і побачила свого чоловіка й дітей майже попереду юрми. Вона розпрощалася з місіс Делакруа і почала пробиратися через натовп. Люди розступилися доброзичливо, щоб її пропустити. Двоє чи троє сказали досить голосно, щоб бути чутими через натовп. Ось іде ваша місіс Гатчинсон? І біле, вона нарешті це зробила. Місіс Гатчинсон нарешті дісталася до свого чоловіка, і містер Саммерс, що чекав бадьоро, сказав: Думав, доведеться починати без тебе, Тесі. Місіс Гатчинсон сказала, посміхаючись, Не хотів, щоб я покинула свої тарілки у раковині? Чи як, Джо? І смішок прокотився натовпом, доки всі повернулися до свого місця після прибуття місіс Гатчинсон. Ну що ж, поважно й розсудливо мовив містер Саммерс. Думаю, час починати, щоб швидше завершити, і ми могли повернутися до роботи. Чи є відсутні?» Данбар, сказали кілька. Данбар? Данбар відсутній. Містер Саммерс проглянув свій список. «Клайд Данбар. Сказав він. Усе гаразд, він зламав ногу, еге ж? Хто тягтиме за нього? Думаю, я відповіла жінка, і містер Самерс повернувся, щоб поглянути на неї. Дружина тягне за чоловіка, сказав містер Саммерс. У тебе що немає дорослого хлопця, щоб зробити це, Дженні? Хоча містер Саммерс і всі у селі добре знали відповідь, та формально організатор лотереї мусив поставити таке питання. Містер Саммерс очікував із виразом вічливої цікавості, поки місіс Денбар відповість Горацію ще немає шістнадцяти, сказала вона засмучено. Думаю, доведеться замінити старого цього року. Гаразд, мовив містер Саммерс. Він зробив помітку у своєму списку, а потім запитав Хлопець вот сон, натягне цього року? Високий хлопець у натовпі підняв руку. Тут, сказав він, я тягну за матір і за себе. Він нервово кліпнув і схилив голову. Після того, як кілька голосів у натовпі сказали щось на зразок гарний хлопчина, і приємно бачити, що у твоєї матері є чоловік, щоб це зробити. Ну, мовив містер Саммерс, думаю, всі. Старий Уорнер тут. Тут почувся голос, і містер Самерс кивнув. Раптом натовп затих, коли містер Самерс прокашлявся і подивився на список. Усі готові! гукнув він. Зараз я читатиму імена спочатку голови сімей, і чоловіки підходитимуть і братимуть папірець із ящика. Тримайте папірець згорнутим у руці, не дивлячись на нього, поки кожен не візьме усе ясно. Люди робили це так багато разів, що слухали вказівки у піввуха. Більшість були спокійні, облизували губи, не розиралися. Потім містер Саммерс високо підняв руку і сказав: Адамс! Чоловік відділився від натовпу і вийшов уперед. Привіт, стіве, сказав містер Саммерс, а містер Адамс сказав: Привіт, Джо. Вони силувато й нервово посміхнулися один одному. Потім містер Адамс опустив руку в чорну скриньку і витягнув згорнутий клаптик паперу. Він схопив його міцно за кутик і поспіхом, не дивлячись на свою руку, повернувся на місце у юрбі, де став трохи віддалік від своєї родини. Ален. Сказав містер Саммерс. Андерсон, Бендхам. Ніби не було цього часу між двома лотереями. Місіс Делакруа сказала місіс Грейвс у задньому ряді. Ніби минула лотерея була минулого тижня. Час, звичайно, біжить швидко, сказала місіс Грейс. Делакруа!» «І Іде мій старий, мовила місіс Делакруа. Вона затамувала дихання. Поки її чоловік виходив уперед. «Данбар!» – сказав містер Самерс, і місіс Данбар спокійно пішла до скриньки, поки жінки говорили Іди, Джейні, от вона йде. Ми наступні, сказала місіс Грейвс. Вона спостерігала, як містер Грейвс обходив скриньку збоку, похмуро вітав містера Самерса і вибирав смужку паперу зі скриньки. До цієї миті тільки чоловіки у натовпі тримали у своїх великих руках маленькі згорнуті папірці. Нервово крутячи їх, місіс Денбар і її два сини стояли разом. Місіс Денбар тримала клаптик паперу. Гарбурд Гатчинсон. Іди, біле! сказала місіс Гатчинсон, і люди біля неї засміялися. Джонс. Кажуть, містер Адам звернувся до старого Орнера, що стояв біля нього, що на півночі села є балачки про те, щоб відмовитися від лотереї. Старий Орнер засопів. Зара я божевільних дурнів, сказав він, як послухаєш молодих, то все їм не так. Далі вони захочуть повернутися в печери, нічого не робити і завжди так жити. От була приказка в червні лотерея хліб достигає. Та швидше ми будемо їсти мокричники й жолуді. Лотерея була завжди, і роздратовано додав сумно дивитися, як молодий Джо Саммерс жартує там з усіма. У деяких місцях уже відмовилися від лотереї, сказав містер Адамс. Це принесе тільки лихо, відказав старий орнер. Зграє молодих дурнів. Мартін? Бобі Мартін дивився, як його батько вийшов уперед. Овердайк Персі. От якби швидше, звернулася місіс Данбар до свого старшого сина. От якби швидше. Вони уже майже закінчили, сказав їй син. Приготуйся, зараз побіжиш, скажеш татові, відповіла місіс Данбар. Містер Саммерс вимовив своє ім'я, потім вийшов уперед. З певненістю і вибрав смужку зі скриньки. Потім викликав Орнер. Сімдесят сьомий рік я беру участь у лотереї, сказав старий Орнер, ідучи через натовп. Сімдесят сьомий раз. Ватсон? Високий хлопець незграбно пробирався через натовп. Хтось сказав: Не На нервуй, Джеку. А містер Самер сказав: Ось і твоя черга, синку. За ніні! Після того була довга пауза, боялися дихнути, доки містер Самерс, піднявши свою смужку паперу, угору не сказав Гаразд, хлопці. Якусь хвилинку ніхто не ворухнувся, а потім усі клаптики паперу були розгорнуті. Раптом усі жінки розговорилися, запитуючи, Хто це? У кого? Це Данбари? Це Ватсони? Потім голоси почали говорити. Це Гатчинсон, це білі, Білі Гатчинсон забрав його. Збігай, скажи, батькові, наказала місіс Данбар своєму старшому синові. Люди почали роззиратися, щоб побачити Гатчинсонів. Біл Гатчинсон стояв спокійно, втопившись у папірець на своїй долоні. Раптом Тесі Гатчинсон закричала до містера Самерса. Ти не дав йому досить часу, щоб вибрати той папірець, який би він хотів. Я бачила це нечесно. Будь гарним гравцем, Тессі, гукнула міс де Лакруа, а містер Грейвс промовив У нас у всіх рівні шанси. Заткнися, Тессі, сказав Біл Гатчинсон. Ну, народ, звернувся містер Самерс, ми справилися досить швидко. Тепер треба трохи поспішити, щоб вчасно закінчити. Він проглянув свій наступний список. Біле, сказав він, ти тягну за сім'ю Гатчинсонів. Чи є щесь якісь господарства Гатчинсонів? Дон і Єва заволала місіс Гатчинсон. Нехай вони випробують свою долю. Доньки тягнуть із сім'ями своїх чоловіків Тессі, м'яко сказав містер Самерс. Ти це знаєш, як і всі, це було нечесно, сказала Тесі. Я так не думаю. Джо, засмучено мовив Біл Гатчинсон, моя донька тягне сім'єю свого чоловіка, тільки так чесно, а у мене більше ніякої сім'ї, окрім дітей. Тоді, у розіграші серед членів сім'ї, участь берете ви, пояснив містер Самерс. І у розіграші серед членів домашнього господарства це теж ви, правильно? Правильно, сказав Біл Гатчинсон. Скільки дітей? запитав містер Саммерс формально. Троє, відповів Біл Гатчинсон. Біл молодший, Ненсі і маленький Дейв. Тесі і я. Гаразд, сказав містер Саммерс. Гарі, ти зібрав квитки? Містер Греїв скивнув, тримаючи клаптики паперу. Тоді поклади їх у ящик, керував містер Саммерс. Візьми білів і теж поклади. Думаю, ми повинні почати заново, сказала місіс Гатчинсон якомога спокійніше. Кажу вам, це було нечесно. Ви надали йому досить часу для вибору. Всі це бачили. Містер Греєс вибрав п'ять папірців і опустив їх у скриньку, а решту кинув на землю, де вітерець їх підхопив і відніс геть. Послухайте всі, звернулася місіс Гатчинсон до людей навколо неї. Готовий, біле? Запитав містер Саммерс, і Біл Гатчинсон зиркнувши на свою дружину і дітей, кивнув. Запам'ятайте, сказав містер Саммерс. Ви берете клаптики і не розгортайте їх, доки у кожного не буде по папірцю. Гаррі, ти допоможеш маленькому Дейву. Містер Грейвс взяв за руку хлопчика, що охоче підійшов із ним до скриньки. Бери папірець зі скриньки, Дейві, мовив містер Самерс. Дейві опустив руку в скриньку і засміявся. Бери тільки один папірець, сказав містер Саммерс. Гаррі, потримай за нього. Містер Грейв узяв дитячу руку і відібрав згорнутий папірець. Із тугого кулачка і тримав його, поки маленький Дейв стояв поряд і дивився зачудовано. Наступна Ненсі, сказав містер Саммерс. Ненсі було дванадцять. Її шкільні друзі важко дихали, коли вона підходила. Перекручуючи свою спідницю і елегантно брала папірець зі скриньки. Біл молодший, покликав містер Самерс і білі з червоним обличчям і важкими ногами майже перевернув скриньку, витягуючи папірець. Тессі, сказав містер Самерс. Вона вагалася хвилину, зухвало роззираючись, а потім стисла губи і підійшла до скриньки. Вона висмикнула папірець і заклала руки за спину. Біл, мовив містер Самерс, і Біл Гетченсон просунув руку до скриньки, обмацав, нарешті витягнувши останній клаптик паперу. Натовп був спокійний. Дівчинка поціла. Сподіваюся, це на ненсі. І ще підійшов країв натовп. Все не так, як було, прорік старий Орнер. І люди не такі, як були. Гаразд. Сказав містер Самерс, розгорніть листочки. Гаррі, ти за малого Дейва. Містер Греєс розгорнув смужку паперу, і натовпом пройшло зітхання полегшення, коли він показав, і усі побачили, що вона чиста. Ненсі і біл молодший розгорнули свої папірці одночасно. Обоє просвітліли і засміялися, повернувшись до натовпу і тримаючи свої клаптики паперу над головою. Тессі. Сказав містер Самерс. Настала тиша. А потім містер Саммерс глянув на Біла Гатчинсона, і Біл розгорнув свій папірець і показав його. Він був чистий. Це тесі? сказав містер Саммерс притишеним голосом. Покажи нам її папірця, біле. Біл Гатчинсон підійшов до своєї дружини і з силою витягнув клаптик паперу з її долоні. На ньому чорна пляма. Чорна пляма. Яку містер Самерс зробив уночі напередодні жирним олівцем в офісі вигільної компанії? Біл Гатчинсон підняв папірець і натовп захвилювався. Все гаразд, народ, сказав містер Самерс. Закінчимо це швидко. Хоча селяни забули ритуал і втратили оригінальну чорну скриньку, вони все ще пам'ятали, як користуватися камінням. Купа каміння, яку хлопці наносили раніше, була готова. На землі було каміння у переміж з папірцями, що розліталися зі скриньки. Міс де ла Круа вибрала камінь настільки великий, що мусила піднімати його обома руками, і повернулася до місіс Данбар. Нумо, сказала вона, поспішімо. У місіс Данбар камінці були в обох руках, і вона сказала, задихаючись. Я зовсім не можу бігти. Іди вперед, а я тебе наздожену. У дітей було вже каміння в руках. А хтось дав маленькому Дейві Гатчинсону трошки гальки. Тепер Тесі Гатчинсон сама посередині у вічі простягала руки, а на неї насувалися селяни. Це нечесно, сказала вона, а камінь ударив їй у скроню. Старий орнер повторював Ну, мо всі вперед! Стів Адамс і місіс Грейвс були попереду натовпу селян. Це не чесно, це не чесно! верещала місіс Гатчинсон, а на неї сипалося каміння. На цьому все. Дякую вам за увагу!